У затишну кімнату, мінімалістично обставлену вже доволі старими, але все ще приємними на вигляд меблями в стилі пізнього класицизму, з кухні донісся пронизливий свист. Це закипів чайник. Його затихаючий свист змінився шумом кухонної метушні, легким дзвоном столових приладів і приглушеним м'яким жіночим голосом, що вимовляв нерозбірливі фрази. У цей час на такому ж старомодному широкому дивані, що стояв посеред кімнати, терпляче сидів чоловік в одязі чорного кольору. Це був працівник поліції. У своїх руках на поготові він тримав ручку і блокнот, на горі якого було виведено Юлія Владиславівна Соботіна. Він сидів струнко, не ворушачись і навіть не роздивляючись кімнату, ніби бував тут уже багато разів і без того знав, що й де знаходиться. Він дивився на порожнє крісло, що стояло напроти нього. Поліцейський чекав, доки дивакувата господиня цієї затишної оселі не повернеться з кухні і не займе його. Нарешті з кухні вийшла літня жінка з двома чашками чаю і поставила їх на блюдця на столик, що стояв перед диваном. Господинею квартири була жінка у віці, пенсіонерка, однак виглядала вона при цьому набагато краще за свої роки. Вона сяяла елегантністю та манерами, наче ніколи не знала лихого часу чи втрат. Її біляве пишне волосся було вишукано укладене, а на обличчі гарний макіяж. Одягнена вона була в простий, але зі смаком підібраний домашній одяг. Загалом її зовнішній вигляд справляв враження заможної та самодостатньої жінки. «Прошу, пане поліцейський, як ви любите», – люб'язно звернулася вона до чоловіка. «Чорний з бергамотом, без цукру. І прошу мене вибачити за метушню на кухні. Клятий кран усе ще протікає. Але щойно мій чоловік повернеться додому, він обов'язково його подивиться».
Жінка сіла навпроти поліцейського у зручне крісло, закинувши ногу на ногу і неквапливо зробивши ковток чаю. «Отже, – промовила вона, – перш ніж ви відведете мене до відділку, мабуть, слід розповісти вам, чому і як я все це зробила». Поліцейський нічого їй не відповів. Він продовжував пильно дивитися на жінку навпроти, яка, здавалося, ані трохи не хвилювалася, готуючись зізнатися у скоєному злочині. У його руках, як і раніше, була напоготові ручка з блокнотом. «Ну що ж», – видихнула жінка, – «як мене звати, ви вже знаєте. Тільки попрошу не робити більше помилку в прізвищі. Я Суботіна через У, не Соботіна, Юлія Владиславівна. Підозрювана в умисному вбивстві свого чоловіка Суботіна Павла Євгеновича. Стаття 115 Кримінального кодексу України. Своєї провини я не визнаю». Однак на блокноті поліцейського так і не з'явилося жодної замітки. Жінка звернула на це увагу, а тому одразу ж промовила. «Я розумію, ви очікуєте, що я перейду одразу до справи. Що ж, не буду тягнути ваш дорогоцінний час. Але зізнання не буде таким швидким. Будьте впевнені в тому, що я нічого не приховую». Жінка акуратно поставила чашку на блюдце, підвелася зі свого крісла і підійшла до вікна. Вона зробила кілька глибоких вдихів, дивлячись на вулицю, а потім продовжила. «Я завжди прагнула справедливості та закону і ніколи не думала, що здатна на насильство. Аж тим паче на вбивство. Мої батьки свого часу дали мені гарне виховання і зуміли навіяти правильні життєві цілі. Ми не були пуританською сім'єю, проте суворість, ощадливість, працьовитість і цілеспрямованість були основою нашої ідеології. Виокремлювалася серед усього цього і любов. Батьки все життя кохали одне одного, і, дивлячись на них, я формувала і своє уявлення про шлюб.
Усе життя я надавала сім'ї найвищої цінності. Для мене чоловік мав стати фортецею і опорою, коли як я створювала затишок і дбала про нього і про наших дітей. Саме такі якості я і знайшла в своєму покійному чоловікові. Але... Жінка зупинилася і зробила глибокий вдих. Було видно, що занурюватися у спогади, якими б вони теплими не були, їй важко, бо закінчилося все трагічно. Ми з чоловіком вели щасливе життя протягом багатьох десятків років. Завжди жили в достатку. Я народила йому трьох прекрасних обдарованих дітей. У мене ніколи й в думках не було, що в нас щось може піти не так. Утім, цей день лише неухильно наближався. Дедалі частіше він став затримуватися на роботі, а потім дедалі частіше він став відмовлятися проводити час зі мною. Одного разу я відчула на ньому запах іншої жінки. І як би я не виправдовувала все це, відкрити для себе шокуючу правду було лише питанням часу. Жінка знову вичекала паузу, немов воскрешаючи в пам'яті жахливі події. Вона підібгала губи, непохитно стримуючи в собі сльози. Вона трималася мужньо, незважаючи на свою тендітність. Лише очі трохи почервоніли. Настав день, продовжила жінка, коли я знайшла докази його зради і наявності в нього іншої сім'ї. Усі ті суцільні натяки й підозри, здавалося б, мали мене підготувати до страшної правди, але той день мене зламав. Я страждала. Мою душу мучили кожна думка, кожен спогад, пов'язані з моїм благовірним, що разом почали хаотично виринати в моїй голові, а також і його голос, завжди такий приємний та рідний, тепер здавався мені абсолютно огидним та чужим. Відвернувшись від вікна, жінка попрямувала назад у своє крісло навпроти поліцейського. Вона сіла, гордо тримаючи поставу і підборіддя.
Але я знайшла в собі сили зрозуміти, що ніхто в цьому світі не заслуговує моїх сліз. Мій чоловік був жертвою ухвалених неправильних рішень і, прекрасно усвідомлюючи, куди вони приведуть, продовжив ними спокушатися. І я стала для нього виконавцем правосуддя, промовила жінка з ясністю і холоднокровністю. Знову перервавшись на невелику паузу, вона потягнулася за чашкою чаю і зробила ще кілька ковтків. Від натяку на сльози не лишилося й сліду. Її очі знову випромінювали доброзичливість, а на обличчі сяяла витончена усмішка. Ви, пане інспекторе, маєте право стверджувати, що я скоїла вбивство. Але кому як не вам знати, що означає слово правосуддя? Кому як не вам знати, що в житті часто немає простих відповідей? Правосуддя обов'язково повинно було пройти свій шлях, інакше все моє життя виглядало б як безвольне падіння у безодню прийняття, з якої вже не існує виходу. Жінка допила чай і поставила порожню чашку на стіл. Я приготувала для нього останню романтичну вечерю. Усе, як ми любили, при свічках, із приємною ніжною музикою та вином. Він був приємно здивований і нехай спершу не хотів розділити цей вечір зі мною. Проте я завжди знала про його гастрономічні вподобання, а тому перед цим він встояти не зміг. Зрештою, яка б із мене вийшла господиня, якби я не знала, як нагодувати свого чоловіка? Фінальним акордом того вечора було подати отруєним його улюблене червоне вино. На якусь мить жінка мрійливо заплющила очі і лагідно посміхнулася, вочевидь згадуючи описаний вечір і відчуваючи від цього ті самі емоції. І ви знаєте, коли правосуддя було здійснено, і мій чоловік бездихано лежав на підлозі біля моїх ніг, я не відчула ані смутку, ані скорботи. Я не відчувала нічого, крім катарсису. Його заблукалий шлях нарешті знайшов свій кінець. Я лише вчасно спрямувала його в потрібний бік.
Єдине, в чому виникало справді серйозне питання, я не мала жодного уявлення, що робити з тілом, а тому просто перенесла його до ванної та засипала льодом із холодильника. Жінка знову перекинула ногу на ногу і вмостилася в крісло зручніше. Минув лише день, і катарсис змінився почуттям самотності. Я розуміла, що в моєму віці буде неможливо знайти нове щастя, та й виховувалася я зовсім інакше. Вірите чи ні, все своє життя я кохала лише одного чоловіка, і тепер мені стало його дуже не вистачати. Тільки не того, кого я вбила, а який був у мене задовго раніше. І в мене раптово з'явилася ідея, як я можу повернути свого дорогоцінного чоловіка. Саме такого, для якого я була і залишатимуся єдиною. Очі в жінки буквально загорілися від захвату. Якщо до цього вона поводилася стримано, то тепер її раптово починало долати хвилювання, що навіть перекинута нога почала мимоволі трястися. Поліцейський же, як і раніше, був холоднокровно мовчазний. У цій нелегкій справі мені стали в пригоді уроки хімії та медицини. Я миттю пройшлася по місцевих аптеках і скупила якомога більше формаліну. Проте його все одно не вистачило б, щоб зберегти все тіло мого чоловіка. Воно до цього часу вже повністю заклякло, і місцями стали проявлятися сліди розкладання. На щастя, одразу ж у мене виникла нова, куди більш прийнятна ідея. І цього разу я поспішила на речовий ринок, де не без здивованих поглядів вдалося роздобути пластмасовий манекен у сидячому положенні. З кухні почали долинати ритмічні постукування падаючих крапель води. Ех, знову цей клятий кран. Ну а далі я взялася за роботу. Насамперед, мені необхідно було відокремити голову від тіла, що не становило великих труднощів. А ось винести потім тіло на заднє подвір'я в моєму віці вже було доволі важким заняттям. Негашене вапно роз'їло тіло, перш ніж з'явився запах, який міг викликати підозри в моїх сусідів. А я тим часом забальзамувала голову чоловіка у великій банці.
Манекен, одягнений у його улюблений твідовий костюм, я посадила на диван, і щойно мені ставало самотньо, я витягала його голову з банки і прикріплювала до манекена. Я могла годинами спілкуватися з ним, згадувати всі ті приємні роки, проведені разом, кожне наше побачення, де він освідчувався мені в безмежному коханні. Якби не потрібно було б вчасно повертати голову назад у формалін. Здавалося, після всіх зізнань у офіцера поліції були всі підстави заарештувати цю тендітну, але водночас жорстоку і підступну літню жінку. Однак поліцейський так і залишився сидіти на своєму місці, навіть не зробивши жодного нового запису у своєму блокноті. Лише ручка зірвалася з його пальців і полетіла на підлогу. Жінка з легким роздратуванням нахилилася за ручкою і гучно кинула її на стіл. Усі ви, чоловіки, однакові, нестерпні, егоїстичні виродки, які завжди переслідують лише свою власну вигоду. Ні слів обіцяних стримати, ні кран полагодити, ні увійти в становище моєї тонкої жіночної душі. Ще й безграмотні. З мене досить на сьогодні, мене від вас уже нудить. Жінка збила рукою поліцейський кашкет, від'єднала голову від тіла і понесла її на полицю, де вже зберігалися в банці з формаліном голови її чоловіка і сантехніка. Вона опустила голову поліцейського в порожню банку і щільно закрутила її, після чого зробила кілька глибоких вдихів, щоб заспокоїтися. Потім витягла з першої банки голову і понесла до манекена на дивані. Причепивши її, жінка ласкавим голосом мовила: «Привіт, любий. Чому ти знову почав затримуватися?»